I had a dream.
Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. Вітаю вас зі Львову. Приїхав я сюди за своєю новою автівочкою. Поїхали її забирати зі мною. Друзі, якщо не помиляюся, рядом з таким раритетом стоїть і мій красунчик. Да, це він. Я його впізнав по цій маленькій цяточці. І колеса там. Все. Він номер теж мій. Наша автівка. Дивіться, як виглядає у Львові митниця, експерти. Все так модно, все так прям вау-вау. Але хочу сказати, у нас люди добріші. Чи то може до мене особисто, але Кривий Ріг – моє місто. Він крутий, дуже крутий. Це той момент, коли дійсність краще, ніж те, що очікував.
Запрошуємо номер 417. 38.
Друзі, гольф має тепер перші зелені номера в моєму житті, і гольф має такі чудові номери.
Раніше була тема, що можна було, наприклад, в будь-якому сервісному центрі будь-якого краю нашої країни оформити АЄшні номери, так як я з Дніпропетровської області. Зараз так не можна, тому... О, я думав, це мене вітають з новою автівочкою. Але, друзі, буде на дніпропетровській реєстрації ВС номери львівські. Це нормально. Зелені номери на гарному гольфі. Черга взагалі на скільки зараз?
Черга вже в нас йде на травень місяць зі Львова.
Зрозумів, гарного вам дня. Друзі, оформив відправочку, сплатив все. Для мого гольфа це коштувало 2776, і в цій вартості 4 колеса, які в мене йдуть вже в автомобілі на дисках. Треба за них окремо сплачувати. Там щось близько 130 чи 120 гривень заплатив. 2776, Львів, Дніпро. Зараз черга, зараз у нас кінець березня, зараз черга у них аж до травня. В травні можна вже вести знову автівочку. Отака ситуація, тому треба заздалегідь щось придумувати. Зараз ходімо, подивимось, що там за багажний відділ і як його завтра відправляти. Потяг їде ввечері, але до 14:30 треба віддати сюди автівочку на багажне відділення. Друзі, а поки пауза, зараз я доїм своє морозиво з горгонзолою. Да, є таке морозиво з горгонзолою, сиром. Доп'ю чайочок і вам розповім, що ж я купив, для чого купив і взагалі нащо купувати автівки з Норвегії. Друзі, ну що, хочу сказати, як я дійшов до такого життя. Пам'ятаєте, у мене був Kia Soul. Я ще тоді казав, хочу електричку. Задовбався я платити на заправках за газ, за бензин. Це дуже дорого. До того ж, у мене 95% всіх поїздок на автівці – це по місту. В мене є можливість заряджати дешево електромобіль, тобто я маю двохтарифний лічильник. Вночі це 90 копійок за 1 кВт.
Тому, друзі, збулася мрія. Купив я електричку, і коли я продав Kia Soul, це було близько 1,5 місяці тому, я почав гуглити. Ну, тобто, ви всі знаєте, я займаюся автівками зі Штатів, з Канади вожу, з Китаю вожу, і, ну, почав роздивлятися автівку, електричку з Америки. Але, друзі, я розумію, що при найкращих розкладах це буде автівка десь близько там, ну, через півроку. Треба буде привезти, відновити і так далі. Не раніше. Мені хотілося б швидше. Почав гуглити, дивитись в Україні. І, ну, така ситуація нема. Я майже 2 тижні дивився, телефонував, спілкувався з людьми. Там, де гарна ціна на електричку, там якийсь косяк. Чи батарейка вже вбита, чи вона вся там утоталена була в Штатах. Ну, коротше кажучи, нормальна автівка, нормальна електричка з живою батарейкою, з гарним станом коштує дуже дорого. Ну, настільки дорого, що мені це було невигідно. А я вже перетнув ту межу, коли я, ну, умовно, купую собі автомобіль, його там довго катаю, не продаю. І, ну, тобто я катаюсь там якийсь там час, місяць, два, три, в залежності від ситуації, і продаю автівку, тобто купую собі щось нове і так далі. Не хочу витрачати зайві гроші на втрату цієї дельти різниці, типу покатався і... Тобто хтось може мене назвати перекупом, може так і є, якщо я декілька разів на рік змінюю автівки. Прийшов я, друзі, до ситуації, що треба мені електричка, і треба швидко, і треба за гарні гроші, ну і гарна. Думав я, думав, і прийшов я, друзі, до Норвегії. Подумки прийшов. Друзі, за цей час, знову друзі, друзі, це в мене якесь слово паразит, але ну ви ж мені друзі, бо мене дивитесь, багато приємних коментарів, за це вам окремий лайк. Коротше кажучи, друзі, почав я возити автівки з Норвегії. За цей час, вже за 3 тижні, як я почав займатися цим питанням, я вже купив третю електричку. Вчора, до речі, це було. Купив для знайомого Ford Focus. Чому я зайнявся ще електричками з Норвегії? Ну, друзі, по-перше, з Норвегії доставка автівочки максимум 2 тижні. Як на початку я сказав, що приїхав за автівкою, друзі, купив собі гольфа, один із трьох цих автомобілів, це я взяв для себе e-Golf, гольф першого покоління, про це трішечки пізніше. Я його, домовились ми 3 березня, 10 березня вже були всі платежі сплачені, всі документи підписані, все, автівка була вже готова від'їжджати в Україну. І 21 березня мені вже можна було її забирати зі Львову. Я трішечки пізніше зараз от у Львові і приїхав її забирати, тому що в мене тут ще були справи, тож я так підгадав і зараз забираю свого гольфа. Але рахуємо з 3 березня по 21 березня, і автівка вже у вас. Умовно, трішки більше 2 тижнів. Тобто це швидко. Це перший фактор, чому Норвегія. Другий фактор – ціни. В Норвегії ціни на електромобілі, ну, відносно невисокі, відносно. Чому? Тому що, ну, по-перше, зараз зима, і взимку там автівки трішечки спадають по цінах. І взявши гарне авто там, тут ми його отримуємо з доставкою, з розмитненням, а електрички у нас розмитнюються дуже дешево. От, вона стає дуже гарних цін. Ну, умовно, щоб ви розуміли, наприклад, якщо там всіми популярний взяти Nissan Leaf, умовно за якісь там 8 тисяч доларів можна взяти досить живого лівчика. За 8 тисяч доларів у нас буде металобрухт з убитою батарейкою і так далі. По-друге, ну, я вже зачепив, гарні стани автівок. Там дуже багато електричок, тому що Норвегія одна з перших країн, яка в 25-му році має продавати в автосалонах лише електромобілі. ДВСних машин там вже в автосалонах не буде. Тобто вони масово переходять на електротранспорт, і тому, ну, вони мають змогу також частенько, частенько їх і змінювати самі електрички. Тож, друзі, дуже гарний стан автівок там. Я коли обирав, наприклад, собі того ж гольфа, з другого разу обрали гольфа. Що значить з другого разу? Це третя перевага. Я маю там співробітника, який мені оглядає автівки. Тобто ти везеш автівку, ти вже повністю її знаєш, що з фарбою, який стан, що з ходовкою, що з батареєю. Тобто нема жодних сюрпризів. Моя людина в Норвегії оглядає автівочку, і тим самим ми вже розуміємо, що, як і куди. І от ті дві інші автівки Форда Фокуса вчора купив з першого разу. Тобто приїхали, гарна автівка, гарна ціна. І там ще був ще один Nissan Leaf, але я його купив під клієнта, який ну, там в Норвегії знаходиться, я під нього його і купив. Але що хочу сказати. Отримав зараз цього гольфа, ну дійсно майже нова автівка. Гольф в мене 15-го року, електричний, першого покоління, 80 тисяч кілометрів пробігу. До речі, з пробігами кажуть, що якщо американці це плюс, то що маленькі пробіги, а Європа це великі пробіги. Друзі, є там різні пробіги, і можна обрати, ну я рахую, 15 рік, 80 кілометрів пробігу, тисяч, звісно. Це досить непогані показники.
З приводу цін, давайте я вас так от. За ліф сказав, за 8 можна зробити тут гарного ліфа. Наприклад, гольфи в нас стартують там від 12 200, але це якийсь там, ну, вже буде металобрухт з убитою батарейкою з Америки, битий без морди і так далі. Нормальний тисяч 13. Я вам зможу привезти такого гольфа приблизно за 11-12 тисяч, в залежності від комплектації, року, стану і так далі. Тобто, умовно, якусь серединку брати 11,5 – це дуже дешево. Наступний плюс. Норвежці віддають іще й комплект, от зараз автівки на зимній резині, віддають комплект літньої резини. Літня гума на дисках. Я отримав свого гольфа, маю там літній комплект на дисках. А це, друзі, такий собі бонус баксів на 700, я б так би це рахував. Наступний плюс – ще йдуть зарядні пристрої. Зарядні пристрої дуже часто віддають і для швидкої зарядки, і для повільної зарядки. І там все теж є. З Америки завжди не доїжджають електрички з цими зарядними пристроями, а це зарядний пристрій нормальний коштує 400 баксів. Тобто бонусів норвежці віддають мінімум на 1000 баксів. І коли ми кажемо, що вам тут, я привезу вам автівку з Норвегії, вона вам тут стане умовно нижче низа ринку, а ще й на 1000 баксів бонусів, ну, гріх не купувати. Комплектації. Комплектації в Норвегії європейські. Коли ви привозите автівку зі Штатів, там буде англійська мова, милі, фаренгейти і так далі. Зачасту ми перепрошиваємо, я відновлюю також під клієнтів ці машини і під'єдную, відновлюємо, умовно вмикаємо європейський режим, типу, що автівка європейська, і тоді стають доступні інші мови. Тут за замовченням є перелік мов, серед якої є і українська, і російська. Це наступний плюс. А так, взагалі, ця процедура в залежності від автівки коштує від 100 до 500 доларів, а інколи це взагалі неможливо зробити. Тут, будь ласка, все є. Комплектації гарніші, ніж в Америці. Наприклад, той гольф, який я купив знову ж таки на гольф, бо наступна серія буде більш детальніша про мого гольфа. Там, друзі, американець іде, ну, по-перше, якщо він в простій комплектації, там на кермі жодної кнопки немає. По-друге, галоген без лінз. Тут, звісно, на кермі все є. Тут є і адаптивний круїз, тут світлодіодні фари, оптика вкруг світлодіодна та ще й на лінзах лінзована оптика. Тут ще йде швидкий порт зарядки, в Америці не йде. Ну, тобто плюсів дуже багато. До того ж, автівка не бита.
От. Наступний плюс. В Норвегії є техогляди. Раз на 2 роки автівка має пройти техогляд, і техогляд досить жорсткий. Умовно, якщо на лобовому склі буде такий сколик, там, ну, тріщинка на 2 сантими, техогляд автівка не пройде. Дуже вже багато є таких моментів, і всі автівки, які я купую, вони з пройденим техоглядом, тобто все ок в цьому плані. Наступний плюс – батарейки. В Норвегії досить прохолодно, людей багато живе в приватному секторі, і батарейки не деградують так сильно, як деградують, наприклад, у нас. Про приватний сектор я сказав, тому що вони завжди заряджають від повільної зарядки, ну, в більшості своїй. І, по-друге, то, що холодно, батарейка не любить перегрівів і так далі. Коли ви заряджаєте швидкою зарядкою, батареї перегріваються. Там завжди прохолодно, тобто батарея зберігається досить непогано. Якщо брати ліфи другого покоління, наприклад, 13-го року, зазвичай з сохом 87-90%, це 11 з 12 паличок, автівка 13 року, тобто автівці 10 років, і в неї нормальний сох. У нас така автівка, ну не знаю, от знайомий буквально восени півроку тому обирав собі таку автівку, взяв за 13 тисяч доларів з нормальним сохом. <laughs> До речі, автівка з Норвегії опинилася. Наступний немаловажний такий фактор. За законом Норвегії продавець має дати гарантію на авто. Тобто, якщо там щось буде, якісь пошкодження, які не були заявлені чи видні при купівлі автомобіля, і вони вилізли пізніше, тож продавець має їх відремонтувати за свій кошт. Тобто їм нема чого скривати, бо нас, покупців, захищає закон. Ну, ми розуміємо, що ніхто не поїде з України в Норвегію щось там ремонтувати, але це я до того, що вони дійсно всі чесно розповідають все про свій автомобіль. Друзі, чого ж я обрав собі гольфа? І я, ну, по-перше, хочу собі електромобіль, як я вже казав, ну і треба ж на собі, так би мовити, всі ці моменти відчути, як автівка буде доїжджати, які терміни і так далі. От. Тому взяв гольфа. Чому гольфа? Тому що, умовно, гольф, хто йому конкуренти? Ford Focus, Nissan Leaf, але я вважаю, він ну, на ступінь вище. Кращої якості автівка, більше функцій. Можливо, там у Ліфа є там підігрів керма, а у гольфа немає, але все ж таки гольф кращий, я пізніше доведу це, і я обов'язково зроблю порівняльний такий тест електричного гольфа і Nissan Leaf.
До того ж, друзі, хочу сказати ще такий немаловажний момент. Я розумію, що я, хто знову ж таки дивиться за мною постійно, маю Toyota Highlander, і я хотів би, щоб коли я пересів на електричку, щоб це не було там, типу, багато левелів 3, 2, 1, багато левелів нижче, щоб я себе, так би мовити, не відчував дискомфортно. Тож, хочу сказати, що так вже і буде, вже проїхався на гольфі і дійсно дуже гарна автівка. Але зараз плани такі. Я вчора її поставив на облік у Львові. Приїхав сюди, як я вже казав, по справах і забрати автівку. Поставив на облік, пройшли ми експертизу. Моя рекомендація: є тут два сервісних центри МВС, де можна пройти експертизу і поставити на облік. Хто не знає, зараз треба окремо пройти експертизу, яка дійсна 10 діб, потім можна ставити на облік. Так от на зимній воді я проходив експертизу. Експерт вперше в моєму житті, скільки я людям ставив автівок, вперше експерт накосячив. Ну, певно, із-за своєї неуважності, але потім, коли я спілкувався вже з людьми, які мені ставив я на вулиці Апостола в сервісному центрі автівку далі на облік, і запитав, такий гарний хлопчина, ми з ним так поспілкувалися нормально, він каже, тут в тебе косяк, я поїхав, бистро це все виправив, але кажу, як часто так трапляється? Та каже, в день по декілька разів. Тож, друзі, експерти на зимній воді у Львові косячать. Перевіряйте все, що вони пишуть. Вони просто роблять це неуважно. Я не буду казати прямо за всіх, але нерви вони мої вчора потріпали. І я рахую, що кожна людина за свою роботу має відповідати і відповідати дійсно, ну, тобто чесно і нормально. Якщо ти береш гроші і робиш цю роботу, виконуй її правильно. Отже, друзі, поставив вчора автівку, тож в Кривому Розі з'явиться класний новенький гольфік з зеленими номерами, бо електрички всі на зелених номерах, і ще і зі Львівського регіону. Я маю прописку в Дніпропетровській області, але ну, так зараз не можна робити, так брати номери з Дніпропетровська, раніше так можна було, тож така ситуація. І, друзі, завтра ставлю автівку на потяг. Запас ходу у гольфа з батарейкою 24, ну, умовно по паспорту 190 км пробігу. До речі, у ліфа з 24-ю батарейкою там 150 максимум. У гольфі більш, ну, краще працює умовно електромотор, більш ефективно.
Про це будемо окремо спілкуватися в окремому відосі, але була в мене такі мислі, думки, правильно казати, да, українською мовою. Були думки взяти гольфа і поїхати з ним своїм ходом, заряджатися там через кожні 100 кілометрів, але все ж таки посаджу його на потяг і будемо їхати потягом. І отут є дуже багато цікавих нюансів. Забрати автівку умовно зі Львова в мій Кривий Ріг коштує 15, а потягом мені обійшлося менше 3 тисяч гривень. Але, друзі, про ці всі моменти я розповім вам у наступному відосі. Тож, я сподіваюся, я був вам корисний. Якщо треба тачки з Норвегії, Америки, Китаю, Канади, будь ласка, друзі, я буду вашим надійним постачальником автівок. І, друзі, підписуйтесь, ставте лайкосики, задавайте питання, всі мої контакти в описі під відео. І обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступний відос, де я буду розповідати там багато нюансів по ЖД доставка. Залізо 3, 2, 1. А що, мені не можна підтопити? Ну, ви зрозуміли, якщо у вагон пихаєш машину, там є нюанси. Все розкажу, все покажу. Далі їду на потязі, на тому, якому будуть вести мого гольфа. Далі буду розповідати, як він себе почуває на дорозі. Ну і, друзі, багато цікавого і корисного контенту. Хто наблюдає за мною, ви знаєте, були і Тесли, і останнім часом багато електричок на моєму каналі. То не просто так було. Гольфи були там поза кадром. До речі, з приводу Тесли. Зараз людині дивлюсь Tesla Model X в Норвегії. Ікси в нас стартують від 40 тисяч баксів за 16 рік. Звідтіль можна привезти за 35. І до того ж, він буде з європейським швидкісним європейська зарядка вже з європейський порт. Тобто не той американський порт, який треба за 2,5 тисячі баксів переробити, а вже все по-нормальному буде. Плюс колеса. Ну, коротше, друзі, жду ваших замовлень, підписуйся. Знову ж таки, лайк. З вами був Антон Феррум. Всіх обійняв. Па-па.